Книга Еміля для мене, напевно, це такі мандри темними сторінками мого дитинства, про які я не знав, що вони в мене є. Це дуже дивовижна історія. Я почав писати історію про хлопчика, в якого просто були якісь елементи моєї біографії. І десь, напевно, в останній третині книги я раптом усвідомлюю, що ця книга про мене. Я навіть пам'ятаю, я сказав своєму синові: «Натан, ти знаєш, що це моя історія?» І він каже: «Я з самого початку так і думав». А для мене це було дивовижно. Я змальовую якісь глибокі його переживання, які стосуються стосунків з мамою, і раптом усвідомлюю, що це про мою маму теж, і я не знав цього. І вийшло, що це надзвичайно глибока подорож, в якій я ніби шукаю для себе відповідь на питання, а з чого починаються вчинки? Будь-які. Щось там в дитинстві дає тобі суперсилу робити щось хороше, а щось там в дитинстві робить на тобі таку зарубку, через яку потім ти не туди повернеш. Це надзвичайно цікаво для мене. Це ніби продовження того, що я розпочав в пітьмі, коли ти шукаєш причини поганих вчинків і корінь зла. Тільки, можливо, тут трохи більше про суперсилу і корінь добра. Мені хотілося б, щоб книга Еміля, напевно, стала приводом набрати маму і сказати: «Я тебе люблю». Сказати «пробач». Можливо, приводом, щоб мама набрала сина чи донечку і сказала: «Я люблю тебе. І пробач мені оце». Тому що це історія розуміння. Коли ти розумієш іншу людину, ти стаєш ще на один щабель сильніший, навіть ніж той ти, яким ти був, коли ти просто був здатний пробачити. Бо пробачити – це одне, а зуміти ще й зрозуміти, побачити глибину іншої людини – це дуже цінно. Я б дуже хотів, щоб такі історії були. Вони вже є. Коли мені кажуть: «Я прочитала книгу, на ранок я зателефонувала мамі», і це дуже надихає.